Вітаю! Сьогоднішнє заняття загадки від Снігурки. Снігурка принесла цікаві завдання і просить, щоб ми їх виконали. Перше завдання – це загадка. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух, лисиця вділа рукавиці, в барлозі спить ведмідь кудлатий. Яка це пора? Спробуй відгадати. Це пора року зима. А чому ви так думаєте? Давайте з вами дізнаємося, як ми можемо описати зиму, яка вона? Зима срібна. Зима яка? Холодна. Зима яка? Льодяна. Та зима чарівна. Молодці. А що робить зима? Давайте подивимося. Морозить, лютує. Сніг що вона робить? Сипе та мете сніг зима. Молодці. Друге завдання від Снігурки. Що зайве? Необхідно серед зображень знайти зайве та пояснити свій вибір. Ось, наприклад, у нас смужка з зображеннями. Зайвий велосипед. Чому? Тому що ми катаємося на ньому влітку. Прибираємо. І залишається, так, дивимося на це зображення, що зайве? Правильно, листя. І не просте листя, а осіннє. Прибираємо його. А тут що зайве? Капелюшок. Чому? Бо ми вдягаємо йому влітку від спекотного сонця. А тут що зайве? Правильно, куліч та крашанки. Це ми їмо на Великдень. Третє завдання. Сніг який? У нас буде дві ознаки, які відповідають якостям та діям снігу. Необхідно вибрати правильний. Сніг білий чи зелений? Правильно, сніг білий. Сніг важкий чи легенький?
Правильно, легенький. Сніг гладкий чи пухнастий? Молодці, сніг пухнастий. Сніг гарячий чи холодний? Подумайте. Правильно, холодний. Сніг падає чи піднімається? Сніг падає. Сніг стрибає чи кружляє? Сніг кружляє. Четверте завдання. Кого засипала зима? Скільки зайчиків ви бачите? Подивіться уважно. А скільки білочок? Де сидить білочка? Біля дерева. А де ховається вовк? Вовк ховається за деревом. А де сидить пташка? Пташка сидить на дереві. А як називається ця пташка? Ця пташка називається снігур. Ось у нас смужка підказка, і давайте за нею складемо речення про зиму. Зима принесла мороз та сніг. Так, ми бачимо сніг, смужка вниз, тобто падає, м'ячик на квадратику, дерево та будинок. Складіть речення. Тут які у нас підказки? Діти, наступна картинка. Дівчинка одягається, гарячий, так? А тут у нас зима намальована, діти, ручки ліплять та сніговик. Яке речення виходить? Шосте завдання. Давайте разом будемо казати чистомовки. Ма, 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 вже прийшла зима. Ку, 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 насипала сніжку. Ку, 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 насипала сніжку. М, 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 на вулицю підем. М, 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 на вулицю підем. К, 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 зробимо сніговика. К, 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 зробимо сніговика. Молодці! До нової зустрічі!